Всім привіт! За сьогодні зробив нішу під радіатор. І в дитячій також. Збив те, що було наштукатурено на підвіконні. І на одному відкосі тут і тут. Тому що вікна майже не відчинялися. Далі тут буде заштукатурено чи зашпакльовано тоненьким слоєм. Тут і тут буде вже все гіпсом зашито. Так само буде і в дитячій. Зробив розмітку для кондиціонера в дитячій. Вже завтра буду робити штробу. Так само зробив розмітку для кондиціонера в гостьовій кімнаті. Завтра буду тож виштроблювати. Також на завтра планую вже зробити нарешті підйом вентиляції до стелі у ванні і кухні. Знизу буду закладувати, щоб вентиляція вийшла у нас зі стелі і не була десь в ящиках, як іноді роблять. Тому на сьогодні все. Завтра буду продовжувати. Всім пока.